Всім привіт! Іду забирати посилочку. Зараз у нас буде розпаковка від Джерелії. І як класно, коли у вас в під'їзді є поштомат. Дивіться, у нас там дощ на дворі, а мені на вулицю виходити не потрібно, просто спустилася і забрала. Ну що, зараз будемо розпаковувати.
Так, ось моя посилочка. Давайте подивимося, що ж мені тут таке цікавеньке прийшло. Отак. Хоп. Опа. Так. Так, ну, як зазвичай, накладна. Так, і почнемо одразу з подарунків. Дивіться, тут такий ось подаруночок мені е, поклались. Зараз е, акція була. Ось така термосумка. Оп. Термосумка, бачите, ось така вона тут. Оп. Оп. Ось така велика, квадратна. За сто п'ятдесят гривень мені прийшла ось така сумка. Так, дивимося далі, що тут іще. Так, це в нас олівець. Олівець для, для брів я брала. Отакий. Наскільки він класний, спробуємо, і я вам розповім. Так, взяла ще один отакий тример. А то е, у мене вже майже всі закінчилися. Вони дуже бистро, дуже швидко е, псуються, якщо їх залишати у миючих засобах, таких як там для ванни, е, для кафеля, для всяких таких, е, для духовки. Вони роз, трошечки роз'їдають, і воно тоді погано тут натискається. Так, прибираємо бумагу, і ще бумага. Так, і були тут у мене розпродажі, і я тут набрала, дивіться, скільки різних баночок, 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 скляночок. Це в мене для туалета. Отакий класний, мені дуже подобається, він без хлора, немає цього запаху неприємного. І я ним спокійно мию е, туалети, не боячись, що я там надихаюся хлорки, мені буде від цього погано. Взяла собі таких два, ось іще один. Далі взяла ось новиночку. У мене є шампуні, я брала, вже вам показувала, а це взяла гель для душа. Зараз з'явилися три різних аромати. Мені сподобався виноградик по опису, і я взяла його спробувати. Там ще є кокос і, і третій не пам'ятаю, здається, мигдаль чи щось таке. Кокос я не схотіла, мені здається, він буде солодкий, а я не люблю сильно солодких. Ну, спробуємо, спробуємо. Далі взяла собі шампунь на пробу.
Ось такий шампунь. Будемо тестувати, пробувати, потім вам роздам зворотній відгук. Так, для пральних машин взяла аж дві... Ой, кришечка. Взяла дві баночки. Оп, була хороша на нього ціна. Оп, ось такі. Водичка в нас погана, пральна машинка дуже швидко е, забивається, стає брудною, має неприємний запах, і я раз на місяць роблю їй чистку ось таким засобом. Тому запас хай буде в мене. Взяла собі два, тим паче, що хороша ціна. Так, тут мені аж три поклали для, для прочистки труб. Дуже класна річ, особливо коли у нас троє дівчат, швидко забивається в ванні волоссям, пробиває просто, просто чудово. Плюс ще я на кухні ним пробиваю. Там інколи попадає їжа, і воно також забивається від різних там крихот і всякого такого з, з, з миття посуду. Так, далі взяла собі ось такий ой, плямовий відник для жовтих. У мене вже мій закінчився. Це просто знахідка з дитячими речами. Взяла собі два, була на нього гарна акція на вихідних. Буквально там декілька днів, і я встигла, взяла два. Ой, так, прибираємо. Буде ще акції, буду брати ще, ще, ще. Так, далі. Знову ж таки, по цій акції вихідного дня я ще взяла ось собі два миючих для посуди. Спробуємо ще такий. У мене зараз біогель прозорий, а ось такий беру, беру, спробую. Ще саме цей не пробувала. Так, взяла ще на пробу ось такий ополіскувач для полості рта. Це для дорослих. Так що е, спробуємо і вам якось, якось розповім. Ну і, як зазвичай, знову вітамінки. Ось такий цинк, Д, Д три і вітамін С. Це я брала чоловікові, він у мене їх, їх п'є і йому подобається. Так, ось такий маленький, маленька в мене посилочка. По деяким товарам зроблю потім більш детальний огляд. Ну, а на цьому моя посилочка все. Всім дякую, до зустрічі!